Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні спечу сосиску в тісті з магазинного листкового дріжджового тіста. Ось таке тісто маємо. Трішки розкачаємо і наріжемо зараз на шматки. Дуже тонке не робимо. Ріжемо шматок на три частини. Ну, десь так, щоб було по десять сантиметрів, такий прямокутник. Попередньо на миску тут я приготувала вже терта картопля і сир твердий. Усе добре ось так об'єднуємо, перемішуємо. Беремо начинку, викладаємо на тісто. З одної сторони кладемо так гіркою. Далі викладаємо сосиску. Хочете, можете половинку класти, ми ставимо ціленьку. Далі ось так підтягуємо тісто і закручуємо такий рулетик. Кінчики защипуємо. Такі красуньки получаються. Далі беремо яйце і так легенько розминаємо жовток. Далі обмащуємо яйцем. Тепер підсолюємо. Краще брати якусь таку, щоб була крупна сіль. Бажано навіть, щоб морська. Тоді видно кристалики і дуже смачно виходить. І присипаємо кунжутом або іншими приправами, які вам подобаються. Далі відправляємо в духовочку при температурі двісті градусів на півгодинки. А з решти тіста порізала ось на такі трикутники і зараз зроблю дітям круасани. Можна поставити заморозити тісто, але я не хочу вже заморожувати, а діти мої люблять круасани, так як вони дороговаті, аби купувати в магазині. Ставимо начинку, можна шматочок шоколаду, можна цукерку і риску. У мене є джем, який я купувала в А Т Б. Ось я наробила таких круасанчиків з різними начиночками. І тут уже у мене готові спеклися сосисочки. Бачите, такі гарні рум'яненькі, апетитненькі, блискучі і дуже смачні. Давайте подивимося, який вигляд вони мають всередині. Ще гарячі, ще парують. Зараз ось так розломимо.
Подивіться. Видно вам добре, які вони соковиті. Сирок розплавився, сосисочка напарилася і дуже-дуже апетитно виглядає. Тому давайте будемо мерщій куштувати. М-м, друзі, я як завжди скажу, дуже гаряче, але дуже смачно. Обов'язково таке готуйте для себе, для своїх діток до школи, ну і так просто до чаю посмакувати. Як завжди, миру, добра, пока-пока.